Діана Шевчук, завтра фіг, фіграмі буде вже. Діаночка, я не зрозуміла. Алла, Танюша Ворона, доброго ранку, миру, добра, удачі. Е, ре, а, ра, і, ля. А при чому тут слава Україні? При тому, що ми спілкуємося, і хто як здоровкається, так я відказую. Світлана Палій, Люба і всі чатівці, доброго ранку, всім гарного дня і мирного неба. Доброго ранку і вам всього найкращого. Юлія, Світлана, привіт. Анна, Люба, з якого віку можна давати козенятам кисіль з льону і скільки? Дякую. Анна, на каналі є відео, але я вам розказую. Я з місяця часу, до місяця часу вони мене п'ють саме молоко. З місяця я починаю варити лен їм, от з лену кисіль, тільки без зерняток, і починаю їм потрошки додавати, щоб вони собі їли. Ну, от пити, ну потрошки, зразу багато не давайте. Якщо для одного козеняти, то там грам п'ятдесят, ну не більше. О, зразу дати. І поступово тоді можна збільшувати. Раї, Раїля, репортаж з козлятника про мода, ну а що не можна? Діана, папа, папа, Тетяна Чепурних. Доброго ранку, Люба, Оля і Валера, а також друзі чатівці, приємного спілкування. І вам гарного дня і приємного спілкування. Людмила, Бога треба е, душі в серці тримати, а не пороги в церкві оббивати. Молитва повинна йти від серця, молитися треба тихо самому. От я то і так кажу. Таня Ворона, підіть до тих батьків, які учні булять. Це, Таню, трудно, щоб щось, вони ще більше будуть е, озлобитися. Я не знаю, що це. Я бачила купу тих відео, хай Бог милує такого. Колись, де я бачила якусь передачу, що, що то теж, що над дітьми тими іздівалися, то міняли, бачила школу, бо так ради не могли дати. То я вам так кажу, як я не знаю. Так що ось таке діло, це дуже трудно. Хай Бог милує такого, щоб було таке де в школі.
Юля Бойко, Таня, привіт. Діана, да. Таня Ворона, всім доброго ранку, гарного сонячного дня. Олег, привіт, привіт, Олег. Р- Раїля поняла. Діана, Олег, привіт. Е, Так, X, е, Z X, хто, що за сарай? Це козятник чи козовник, чи як ви там знаєте. Ось. Мої красунечки, козульки понаїдалися. Хто ще їсть? Лежать, віддихають, хто, хто доїдає. Олексій, привіт із Азер- Азербайджана, привіт. Таня Ворона Люба, дякую за стрім, буду, біжу на роботу. Таню, щасливо на роботу тобі, дякую, що дивилася за чатом. Раїля, рада за вас, здоров'я вам і вам здоров'я. Метро, привіт, привіт. Аріна Пон- е, Пономаренко, привіт, привіт. Володимир, доброго ранку, пані Люба, доброго ранку. Дівчата і хлопці, прожміть там лайчики і будемо завершувати стрім. Юля Бойко, Володимир, привіт. Будемо завершувати, бо буду йти випускати кури і давати ще всім їсти. Я ще курам не замішала, зараз ще замішати треба. Оля, Володя, доброго ранку. Доброго всім ранку, гарного всім дня, мирного неба і міцного здоров'я. Не знаю, вдень, може, я десь вийду в стрім, але не знаю як. Побачимо, чи буду, чи ні. Так, Діана, привіт, Володимир, Богдан. Коли буде наступного разу ефір, дякую. Не знаю, Богдан, сама. Таня Бондар, продали, Люба? Що продали? Таню, напиши, я не зрозуміла. Таня Бондар, щасливого дня. А, прожали, може, мало бути. Добре, дякую.